I'm not family.
No. You're cargo.
Одні з нас. Це новий серіал від H B O, перший епізод якого переглянули десять мільйонів користувачів лише за два дні. Такі показники роблять його другим найпопулярнішим серіалом за всю історію сервісу. Чим же вражає кіноадаптація комп'ютерної відеогри The Last of Us та цікаві факти про серіал розповім вам я. Заваріть собі чаю та влаштовуйтесь зручніше, з вами Вподобайченко. Одні з нас – перший американський постапокаліптичний драматичний серіал від H B O, що базується на відеогрі. За основу серіалу Ніл Дракман узяв популярну відеогру The Last of Us, розроблену компанією Naughty Dog. За сюжетом чотирнадцятирічна дівчинка Еллі залишається сама і виживає після пандемії церебральної інфекції, коли її батьки помирають під час спалаху хвороби. Захисником головної героїні виступить безжальний контрабандист Джоел. Він намагатиметься вивести дитину, яка стає для нього вантажем, з репресивної карантинної зони. Разом головним героям доведеться подолати чимало труднощів і перетнути США, що потопають у постапокаліптичній розрусі. Творча команда та кількість сезонів. Перший сезон складається з дев'яти серій, написаних Нілом Дракманом. Поряд із Дракманом, помічником у написанні сценарію, обрали автора ідеї та керівника проєкту «Чорнобиль» Крейга Мазіна, а телепродюсерка Керолайн Штраус і президент Naughty Dog Еван Велс були призначені виконавчими продюсерами. Очікується, що серіал «Одні з нас» принесе творцям двісті мільйонів канадських доларів доходу. Кілька джерел припускають, що бюджет становить від десяти до п'ятнадцяти мільйонів доларів США за серію. Перший сезон охоплює події першої гри The Last of Us Left Behind дві тисячі чотирнадцятого року. Дракман і Мазін припустили, що другий сезон одразу ж охопить сіквел The Last of Us другу частину дві тисячі двадцятого. Є ймовірність, що у серіалу буде також третій сезон. Акторський склад. Головну роль у серіалі отримав Педро Паскаль, добре відомий глядачам за проєктами «Мандалорець» та «Гра престолів». Він перетворився на Джоела, а ось колегою актора виступила талановита Белла Ремзі, яка зіграла роль чотирнадцятирічної Еллі. У відеоіграх роль Джоела виконав Трой Бейкер, а роль Еллі – Ешлі Джонсон.
Huh? Running off like that, putting yourself at risk? It's pretty goddamn stupid.
Well, I guess we're both disappointed with each other then.
У ролях другого плану Габріель Луна в ролі молодшого брата Джоела Томмі, Мерль Дандридж у ролі лідера опору Марлен і Анна Торв у ролі партнерки Джоела з контрабандистів Тес. Так, що ж нам відомо про музику? А музику в серіал написав композитор Густаво Сантаолалья з Девідом Флемінгом. Серіал «Одні з нас» вважається найбільшим телепроєктом в історії Канади. На Rotten Tomatoes стрічка отримала високий рейтинг дев'яносто дев'ять відсотків від критиків і дев'яносто вісім відсотків від глядачів. А Metacritic підрахував у середньому вісімдесят чотири бали зі ста. Серіал отримав визнання критиків. Вони високо оцінили виконання, сценарій, постановку та музику. Дехто назвав його найкращою ігровою адаптацією відеогри. Критики кажуть, зберігаючи найцікавіші аспекти свого улюбленого вихідного матеріалу, але водночас заглиблюючись в історію, The Last of Us – це захопливий серіал, що входить до найбільших адаптацій відеоігор усіх часів. Ви розумієте? The New Yorker стверджував, що він перевершив перші п'ять сезонів Гри престолів. На хвилинку, ну, я не, я не знаю, друзі, що ви про це думаєте? Будь ласка, напишіть в коментарях. <laughs> Дуже цікаво, дуже. Так, і це не все. Я для вас зібрав самі смачні факти, які мають зв'язок з грою та серіалом. Погнали! У дві тисячі чотирнадцятому році Sony Pictures анонсувала повнометражний фільм The Last of Us. Тоді навіть з'явився офіційний постер, ви зараз його бачите. Режисером мав стати Сем Реймі, відомий за «Зловісними мерцями» і «Людиною-павуком». Розробка проекту тривала до дві тисячі двадцятого року, поки його остаточно не закрили. Пізніше була спроба зняти анімаційний фільм, але Sony не схвалила цю ідею. Ось так. Факт номер два. Актори озвучки гри зіграли своїх героїв у шоу. У перших епізодах фанати відеогри почули знайомі голоси. Мерил Дендридж озвучувала лідерку угрупування Цикади на ім'я Марлен і зіграла її в телевізійній адаптації. Актори Трой Бейкер і Ешлі Джонсон озвучували у грі головних героїв Джоела та Еллі, а в серіалі ейч бі о вони отримали ролі Джеймса, головного члена групи поселенців, і Ані, матері Еллі. Факт номер три. Педро Паскаль і Белла Ремсі вже знімалися для ейч бі о. Обидва актори зіграли ролі в серіалі «Гра престолів». Паскаль з'явився в образі Оберіна Мартелла в четвертому сезоні, А Ремсі Ліани Мармонт з шостого по восьмий. Факт номер чотири. H B O, як і планував, зняв десять епізодів у першому сезоні, однак вийшли лише дев'ять, це не помилка. Жодна серія не загубилася, просто перші дві об'єднали в загальний пілот. За словами творців, вони хотіли сильніше зацікавити глядача з першого епізоду. Факт номер п'ять. Ймовірно, вийде три сезони. Фанати вже чекають на другий. Офіційного анонсу поки не було. Проте ходять чутки, що другий і навіть третій сезони точно вийдуть. Перший охоплює події гри The Last of Us та доповнення. У такому разі неекранізованою залишається The Last of Us друга частина, якою якраз можуть зняти другий і третій сезони. При цьому творець гри Ніл Дракман припустив, що може випустити третю частину. На її створення піде не менше трьох років, а отже зняти за нею серіал найближчим часом не вийде. І останній на сьогодні факт. Педро Паскалю і Беллі Ремзі заборонили грати в The Last of Us. Хоча творці прагнули зняти серіал так, щоб він був схожий на гру, вони попросили виконавців головних ролей не намагатися копіювати поведінку героїв в оригіналі. Ремзі прислухалась до прохання, а Паскаль все ж намагався зіграти, але в нього нічого не вийшло, і він віддав свого джойстика своєму племіннику. А на цьому все. З вами був Вподобайченко. Не забуваємо ставити лайки, вподобайки та підписуватись. До нових зустрічей. Пока!